Під час вінчання читається апостол про те, що жінка має боятися свого чоловіка.
Що ж це таке?
Поговоримо. Послання до Ефесян у п'ятій главі, в віршах від двадцять другого включно по тридцять третій є дуже цікаві моменти. І ми з вами поговоримо, чи дійсно апостол Павло має саме на увазі те, що жінка має повинуватися і боятися свого чоловіка. У посланні до Ефесян апостол робить порівняння на стосунки чоловіка і жінки та церкви і Христа. Але церква не тієї церкви, яка приміщення, будівля, а церква як зібрання людей. Христос безмежно любить церкву. Він е, є її головою, він є добрим лідером, він є батьком для своєї церкви. І він не є тим диктатором, так, який буде використовувати її в своїх цілях і якось е, маніпулювати. Він є турботливим, він піклується, він обігріває, е, він веде її до спасіння. Христос настільки переймається церквою, що віддає своє життя на хресті за неї. Тому так, у цей момент апостол Павло пише, що ми маємо підкорятися. Але давайте послухаємо, що ж він пише для чоловіків. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Любіть свою жінку постійно, незважаючи на всі її капризи, незважаючи на її поганий характер, незважаючи на її якісь недоліки. Піклуйтеся про неї, грійте, годуйте, забезпечуйте, робіть їй комфорт, ведіть її до щастя, ведіть її до спасіння, як і Христос це робить з церквою. Любіть своїх жінок. В грецькій мові, в грецькому варіанті, це слово вжите як агапо. І це дієслово перекладається як найвищий, найдосконаліший прояв любові. Це саме про безкорисливу, незбагненну Божу любов до людини. Тож я думаю, якщо поставити нам, жінкам, такі запитання, якщо ми знайдемо такого чоловіка, який буде це все виконувати, чи будемо ми підкорюватися, я думаю, більшість нас скаже, що так. Але давайте розберемо ту фразу, яка всіх так сильно бентежить, це про те, що жінка має боятися. Жінка нехай боїться свого чоловіка. Дієслово «боїться» в грецькому варіанті тут звучить як фовео, похідне від іменника фобос. Фобос. Це слово багатьом відоме, адже від цього іменника походить слово фобія. Нагадую, що ми все ще з вами говоримо в контексті порівняння Христос, церква, чоловік, жінка. Читаючи Біблію, ми можемо з вами побачити, що любов та страх там сильно переплітаються між собою. Ми можемо побачити заклики боятися Бога. Але ж там заклики боятися Бога не як кровожерливого монстра, правда? В стосунках між праведником та Богом боятися – це означає поважати, намагатися не завдати болю, не зрадити, не зробити якоїсь прикрості. І саме до такого страху нас призиває апостол. Він закликає до пошани, він закликає до поваги, він закликає боятися зрадити. Тож, я думаю, кожен би хотів саме таких стосунків, про які йдеться в цьому уривку. Не потрібно перекручувати слова.